От. Так, ну я декілька зроблю доповнення, насправді воно так ну, досить системно все пролунало, але є деякі моменти, які, які хочеться деталізувати. Ну, по-перше, що стосується архівів. Власне, адмінреформа в такому вигляді, як вона відбулась в частині Мінприроди, вона е, фактично м- обірвала спадковість цієї системи. Нехай міністерство багато разів міняло свою назву, багато разів якось міняло е, шапку, бланк, але все одно це було, був весь час орган, територіальний орган Мінприроди, який щось там трошки міняв функції, але все одно воно все було, це все був один орган, який трансформувався. Тепер він е, зник, і замість нього щось утворилось зовсім нове. І нехай люди переважно працюють ті самі, приміщення практично всюди ті самі, керівництво практично всюди те саме. Але архівів більшості управлінь на сьогодні ми не знаємо, куди вони ділися. І, власне, ми зараз намагаємося з'ясувати, чи були хоч якісь доручення відносно архівів, тому що все ж таки ліквідаційні комісії, які працювали ось досить таки тривалий час, ліквідуючи попереднє управління і всіх його працівників чомусь тепер вже вважаючи якимсь новоутвореним органом, чи мали ці ліквідаційні комісії якісь доручення, хоч якісь щодо архівів, ми не знаємо. Але нам відомо на сьогодні, що е, всі області, всі, всі управління в різних областях, ліквідуючись, по-своєму вчиняли з цими архівами. І, і, наприклад, власне, ну, здавалось би, що таке архів? Це є якесь листування, яке і так в деяких випадках через три роки ліквідується або здається в архіви. Але все ж таки, на відміну від інших державних органів, в державних управліннях екології охорони навколишнього природного середовища містились речі, які мають значення, грубо кажучи, для вічності. Наприклад, вся інформація про природно-заповідний фонд місцевого значення. Департамент екології охорон заповідної справи в Мінприроди збирає інформацію в Державному кадастрі природно-заповідного фонду про всі об'єкти загальнодержавного значення. А, але це меншість. Більшість об'єктів природно-заповідного фонду в Україні – це об'єкти місцевого значення, інформація про них в більшості випадків була лише там, а це досить багато інформації. Це обґрунтування їх створення, це акти перевірок ще з того часу, коли е, контролююча функція була до дві тисячі четвертого року в цьому ж, е, в цьому ж держуправлінні, акти перевірок всіх тих об'єктів, карти, погодження землекористувачів, положення, підписані, власне, землекористувачами, охоронні зобов'язання, все-все-все це по папочці на кожен об'єкт природно-заповідного фонду, десь, мабуть, якби не з шести тисяч об'єктів місцевого значення, вони були лише там. Деякі області на сьогодні взагалі невідомо, куди їх діли. От просто цієї інформації більше немає. Ми ось з колегами з Печенігами, з ще деякими дружніми організаціями, ми навіть, навіть почали в інтернеті збирати архів оцих от, хто з громадських організацій встиг насканувати, нафотографувати ці архіви. Зараз хоча б викласти фотографії ці в інтернеті і скани, щоб можна було, можливо, цим допомогти Мінприроди.
От, е, але оскільки колись давно ніхто не думав про те, що необхідно буде створити такий єдиний архів, то принаймні в частині заповідної справи зараз маємо великі проблеми, тим більше нинішні департаменти, вони вже не підпорядковані Мінприроди, і Мінприроди більше не може сказати, а ну швидко всі зробили оцих всіх, оцієї шафи паперів повну копію і привезли нам в міністерство. Міністерство вже цього не може зробити, а їм не цікаво це робити. І от, наприклад, ми знаємо, що в Київській області там дуже класний архів. От, і там шафа, яка відкривається, і там по номерках, кожна папочка з номерком, можна все подивитись. Вони це зберегли. А деякі інші області, не будемо називати, взагалі не розуміють люди, які вчора тут же в цьому кабінеті працювали, кажуть, ми поняття не маємо, куди, грубо кажучи, ми самі це все діли. От. І тому є така от проблема. З, з, з іншого боку, е, ну, цікавий навіть сам той факт, що про це не, не тільки той факт, як знайти ці матеріали тепер і чи це можливо, а й цікаво, чи не було це організовано умисно, тому що багато хто з колег все ж таки вважає, що втрата деяких матеріалів, особливо що стосується відходів, що стосується погоджень і під якими є підписи, можливо, це все сталося не випадково. От. Також цікавим моментом, ну, власне, я ще пару речей скажу про самі, власне, департаменти. Так сталося, що всі департаменти, вони, як вже було сказано, не є правонаступниками державних управлінь екології, природних охорони навколишнього природного середовища, і вони, відповідно, мають всі абсолютно різні положення. Положення про департаменти, деякі є просто калькою з попереднього положення про державне управління охорони навколишнього природного середовища. Деякі є фактично скомпоновані з побажань територіального органу Держлісагентства і якихось органів е, типу Держгеонадр, які не мають управлінь своїх в областях. Деякі, е, взагалі, от те, що теж звучало, наприклад, мають такі пункти явно протизаконні, як погодження полювання в природно-заповідному фонді, або навіть у нас є одне держуправління, е, один департамент екології природних ресурсів в одній з областей, який має функцію погодження землевідведення в об'єктах природно-заповідного фонду. Тобто, ну... Е, як взагалі мають працювати люди на посаді, де, яка виконує прямо протизаконну, власне, в рамках карного кодексу передбачену функцію, ми не розуміємо. І таким чином у нас виникла цікава ідея на цьому етапі подивитися їхні, власне, посадові інструкції. Ось там лежить така синя товстенька папочка, отам посадові інструкції всіх працівників департаментів екології природних ресурсів в Київській області. От, загалом ще рівно шістдесят сторінок, я їх всі перечитав, от, і виявив е, такі цікаві речі, що З сорока працівників департаменту двадцять два посідають посаду головний спеціаліст. Це, це та посада, яка е, має, власне, дотичні до якихось конкретних е, задач е, моменти. Тому що всі інші це є водій, начальник, бухгалтер і так далі. Тобто і вісімнадцять, відповідно, чоловік з такими функціями. Так от, оці всі люди, двадцять два головних спеціаліста, е, кожен з них е, написано, що він має мати, повинен мати профільну освіту, а далі його функції. Відходи, атмосферне повітря, природно-заповідний фонд, обліки, навіть не те, що тваринний світ, проведення обліків диких тварин, проведення державної екологічної експертизи, рослинний тваринний світ, ведення кадастру, визначення ризиків від того і сього, особливо небезпечні об'єкти. І оце все звучить десь як гросмейстер по горнолижному тенісу. Тобто це людина, яка повинна мати просто, ну, мінімум двадцять абсолютно різних спеціальностей на рівні вищої освіти. Звичайно, благо, якщо хтось з цих людей має одну таку спеціальність з тих двадцяти, яку на цій посаді мав би він мати. От. Також вони, спеціаліст номер два в відділі біотичних ресурсів, наприклад, він повинен видавати, його задача видавати дозволи на відстріл диких тварин в природно-заповідному фонді і на спалювання сухої рослинності. П'ять спеціалістів відділу визначення ступеня екологічного ризику та безпеки життя повинні погоджувати об'єкти, особливо небезпечні об'єкти, які взагалі не відносяться до функції департаменту. От, ну і також дуже цікаво, що вони і мають виконувати якусь таку, власне, функцію, підміняючи е, органи як Держземагентства, так і не існуючи на рівні, ну, на, на такому рівні органи в галузі містобудування. Тобто вони мають якісь речі виконувати, які взагалі прописані в Д Б Н для містобудівних органів. І яким чином люди йдуть взагалі на цю посаду, яка завідомо, якби, як вони підписують договір е, з, відносно посадової інструкції, який говорить, що вони мають займатися протизаконною діяльністю. От, е, ну, для нас це стало відкриттям. Ну, власне, ось е, минулої ночі завершилось вивчення цих, попередній такий перегляд цих, власне, посадових інструкцій. Я думаю, коли е, колеги е, передивляться більш детально, власне, колеги з, власне, юристи, я думаю, там будуть набагато цікавіші відкриття, ніж просто такі якісь безглузді речі. От. Але все ж таки, ще раз повертаючись, власне, до самих загального такого уявлення про те, чим виявились ці е, департаменти, важливо те, що е, вони перестали бути чимось єдиним. Навіть не стільки проблема, що Мінприроди втратила над ними контроль, е, вони і тепер вони не можуть виконувати функцію, е, власне, підтримання тієї і впровадження тієї єдиної державної екологічної політики, адже це функція Мінприроди, вона більше нею не є. Хоча в їхніх посадових інструкціях написано, що головний спеціаліст всіх оцих от відділів, які там є, у кожного з них є гала, там пунктик в їхніх посадових інструкціях е, впровадження єдиної державної екологічної політики. Ну вони не є взагалі цим органом. Але, тим не, але більш важливо те, що ці департаменти саме стали всі різні. Деякі з них називаються не екології природних ресурсів, а екології туризму в Чернівецькій області. Ну, в принципі, непоганий насправді варіант. Інша справа, що це вже зовсім інший орган, ніж той, що був. В Сумській області це називається е, природних ресурсів та нафтогазового комплексу. От. І з цього ми можемо сказати, що не один орган замінився на інший подібний, а взагалі перестав існувати в цій області природоохоронний орган. І е, той факт, що, власне, дві області, Донецька і Житомирська, взагалі в положеннях про департаменти забули написати будь-яку функцію відносно природно-заповідного фонду, то як, наприклад, Житомирщина може будь-що робити? От, от в Житомирській області є, е, якщо не помиляюсь, більше шістсот об'єктів природно-заповідного фонду. От. Будь, е, будь-який лист, який ми скеровуємо в цю область, ми вже пробували цей експеримент проводити, ми питаємо у обладміністрації щось про природно-заповідний фонд, вони кажуть, ну, вибачте, питайте в Мінприроди, будь ласка. От, у нас такої функції немає більше в області. От. Тому е, це все призвело до такого хаосу, вирішити який можна лише, ну, якщо і не по, не нашим якби центральним бажанням повернути все ж таки це в Мінприроди, то як мінімум негайним затвердженням єдиного положення про ці департаменти, тому що не, не факт, що ми прямо сьогодні-завтра відмінимо, повернемо кудись там в якусь бажану нам сторону адмінреформу, але все ж таки примусити затвердити єдине положення, в якому не буде такої явної дурні, яка примушує працівників порушувати законодавство, а державу втрачає, позбавляє контролю над взагалі процесами в галузі охорони навколишнього середовища, це треба зробити негайно. Більше того, Мінприроди в цьому зацікавлено. Втративши управління, Мінприроди втратило масу функцій свого положення. Якщо ми передивимось положення про Мінприроди, ми побачимо, от, наприклад, думаю, тут достатньо бажаючих в кінці року сказати: ага, Мінприроди, ви пропрацювали майже рік новим керівництвом після зміни влади, а ну ж покажіть, будь ласка, яка у нас тепер ситуація з навколишнім середовищем, давайте відкриємо національну доповідь про стан навколишнього природного середовища в цьому році. А ніхто більше не відкриє національну доповідь про стан навколишнього природного середовища в цьому році, адже вона готується на основі обласних регіональних доповідей про стан довкілля.
Більшість департаментів цієї функції більше не мають, а ті, які мають, вони ніякого відношення все одно не мають до міністерства. І ніхто цієї роботи більше не буде робити. Ми з цього року починаючи, ну, власне, з тринадцятого року, немає доповіді за тринадцятий. От, то, власне, вже другий рік ми живемо, не маючи цього центрального документу. Нехай ми там не всі його уважно читали, але якщо звертатися до чогось офіційного, то це має бути саме він. Цього документу більше немає. От. І, ну, звичайно, є там казуси такі, коли там два або три рази той самий пункт в положенні повторюється про деякі департаменти, що говорить про просто якість їх підготовки. От. І ще хотілося б а, сказати, що деякі функції е, в, ну, я зовсім завершуючи, що взагалі так, як ці тепер департаменти почали працювати, е, деякі функції з їхніх положень просто зрозуміло, що вони просто не можуть бути виконаними в принципі. Наприклад, що стосується е, рослинних угруповань. Фахівців геоботаніків за межами Інституту ботаніки, Інституту екології Карпати, можливо, ще кількох наукових установ, ну, практично немає в Україні, які могли би виконувати ці функції. Можна, якщо цікаво комусь, я зможу перелічити ще кілька функцій, які говорять про те, що, в принципі, фахівців з цих функцій немає в жодному з департаментів. І, відповідно, сьогодні це є орган, який е, в негайному реформуванні якого зацікавлена як громадськість, так і, власне, Мінприроди. Мені здається, що це саме та тема, на якій е, от сьогодні, коли ми начебто зібралися, щоб все ж таки е, зробити чергову там за енну кількість років спробу там в, яки, в якомусь одному руслі рухатись міністерство і громадськості, то, здається, оці департаменти – це отей, отей такий, не знаю, якесь злоякісне утворення, яке має хвилювати нас всіх. І, власне, можливо, щось зробивши з цим, ми навчимось щось робити разом. Ну, власне, ось так. Дякую.
Дякую.